Три, два.
Коли в Голівуді знімали зіркову комедію «День бабака», навряд чи режисер міг уявити, що двадцять три роки по тому курйозна сцена з пограбуванням повториться в реальному житті. Просто серед білого дня на людній вулиці Нью-Йорка вкрали відро золота. Охоронець на якісь хвилини відвернувся від відчиненого броньованого автомобіля. Аж тут просто підійшов перехожий і забрав відро із золотим піском.
Pail was actually uh, eighty-six pounds, and uh, it was very hard for him to actually maneuver this.
Відро важило десь сорок кілограмів, йому було дійсно важко тягти його.
Чоловік несе важку ношу через усю вулицю, продираючись крізь натовп. На відео видно, що крадій навіть зупиняється, аби перевести подих. Потім він просто зникає з поля зору камер спостереження. Як загадковому незнайомцеві вдалося так легко розбагатіти на півтора мільйона доларів?
Усі люди знають, що сорок восьма та сорок сьома вулиці – це ювелірні квартали, і в кожній будівлі тут ювелірні крамниці.
It's forty-eighth Street, and people know that the jewelry district is forty-eighth, forty-seventh Street, that all these buildings have jewelers in it.
Але він, можливо, навіть не знав достеменно, що то було.
He probably didn't even know what's in it.
Він цілком ймовірно і не планував цього.
He probably has no clue.
Поліція має інформацію, що випадковий крадій поїхав з дорогоцінним відром на білому фургоні. Вважають, що то був латиноамериканець років п'ятдесяти п'яти, який тепер ховається десь у Флориді.